Всім привіт! Це "Кінформіст", і я на тижні критики, на події, яку не можна пропускати, можна побачити безліч фільмів ще до їх виходу, навіть там за півроку, навіть за рік інколи. Тому це просто топова подія. Буду вам вести свій такий щоденник. От я сьогодні в якості преси, тому буду це робити. А ще раз привіт. Все сьогодні починається з Емілії Перес. Це фільм Жака Одіара, один з фаворитів взагалі цього року. І я вже вболіваю за Зої Салдану на Оскарі, тому зараз буду оцінювати показ вже через 15 хвилин. Вау, в передчутті, ну тому що він в мене в списку найбільш очікуваних фільмів на третьому місці стояв. Уявіть собі, за цілий рік це нереально. От. Все, пішов, побачимось. Дивіться, тиждень критики в самому розпалі. Оце от все кількість людей сьогодні тут. Я знайшов одного хлопця. Як вам попередній фільм "Емілія Перес"?
Фільм дуже сподобався.
Дякую. <laughs> Наче замилив твоє обличчя. Всім привіт. Сьогодні вже другий день, і я вчора подивився "Медовий місяць" Жанни Озірної. Це українська картина про окупацію. Це таке тихе місце по-українськи, от реально. А також Емілію Перес, який справив на мене дійсно велике враження. Емілія Перес — дуже топовий такий проєкт від Жака Одіара. На цей раз це мюзикл, кримінальна драма про наркобарона, який хоче стати жінкою, <laughs> щоб покинути своє старе життя. Ну, такий дуже прикольний фільм, такий, знаєте, мюзикл в стилі мюзикл, але в стилі Альмодовара, скажімо так. Прикольно. А зараз йду на "Сірих бджіл". Цей фільм вчора виграв премію "Кіноколо" за найкращий фільм, український фільм року. Тож цікаво подивитись, що там, як там. Хороші актори, кажуть. <laughs> Подивимось. Так, от пересічний глядач. <laughs> Як вам "Сірі бджоли"?
"Сірі бджоли". "Сірі бджоли" — це фільм, я б сказав, він не вибивається з цієї низки вже фільмів про оце період до повномасштабного вторгнення, от, який відбувався. Це і "Бачення метелика", і "Клондайк", і, ну, багато вже цих фільмів є. Ось, і вони, можливо, саме досліджують цей час, тому що, ну, він якраз цей час і сірий, він має якісь такі от дискусії. Да? От. Ну, фільм в цілому може бути, але нічого особливого я там не побачив.
Це найкращий український фільм року, на думку критиків. Щоденник синефіла з жовтня продовжується. Вчора подивився "Сестра опівніч" Карана Кангарі. Цікаве таке кіно. Така якийсь кемп-хорор або якась, не знаю, комедія соціальна з елементами горора. Глузування на тему Не знаю, демонів жінок та відьом жінок продовжується в цьому фільмі. Такий цікавий погляд. От, зараз йду на Реал. Була можливість сходити на секс, брехня та відео Содерберга, подивитись на великому екрані, але от де я потім подивлюсь українські фільми? Це знову потім придеться його шукати, йти. Зараз є можливість, новий фільм. Тому піду заціню. Всім, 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 все. Все, пішов. Вийшов з фільму Олега Сенцова «Позивний ґрунт». Його військовий, він зняв фільм «Реал». Ну, як таке антикіно, просто з бодікамери в окопі. Він знімав фрагмент там наступу. Коротше, це прям дуже важко. І, ну, це зрозуміло, що важко, але це і кінематографічно дуже, дуже сильно, сильніше за всі ігрові роботи, які я бачив і на цьому фестивалі, і в принципі, в українському кіно останнього часу. Документальна річ, це, ну, це не можна порівняти, це дуже сильно. Подивіться, якщо буде можливість. Сьогодні буде сам Олег, але ввечері. Людина, яка зараз, як сказав в коментарі кінокритик Сергій Ксаверов, що він не належить самому собі, тому зняв отаке кіно. О, відчуття після цього фільму, ти занурюєшся, наче ти побув там в окопі 1,5 години, і це було, ну, дуже важко. Люди там постійно, кожен день вже майже 3 роки. Привіт, день четвертий. Вчора, до речі, подивився Партенопу Соррентіно. Що хочу сказати? Не все мені сподобалось, якщо чесно. Головна героїня не сильно. В принципі, мені здається, проблеми відчуваються, є повтори. Ну, в цілому все одно високий рівень, є сцени просто шедевральні. От, тому точно дивитись, але, як на мене, неоднозначно, не ідеально. І потім подивився такий приємний фільм «Коли ми програли німцям». Це фільм Гвідо Ван Дріла. Фільм такий про один день хлопчика, про зафіксовану епоху, про Нідерланди, про той день, коли вони програли в 74-му році Західній Німеччині. Цікавий фільм 23-го року, він, якщо знайдете, подивіться. Приємний, реально. Ну, як приємний, за емоціями не приємний, але за рівнем Точно приємний. Сьогодні зараз буду йти на українську стрічку "Редакція". От, Романа Бондарчука, подивимось, потім розкажу. Ну що ж, всіх знову вітаю. Сьогодні вже у нас п'ятий день тижню критики. І що ж, я вчора забув записати свої емоції, три фільми подивився, <laughs> просто був такий втомлений вже трішки. Вчора подивився "Редакцію". Поки що найкращий фільм, український фільм року, фільм Романа Бондарчука. Дуже така цікава критика на наше суспільство. Актуальний фільм, потрібен такий фільм, прикольний, прикольний. Я б за нього проголосував, якщо б голосував на премії "Найкращий фільм року український". Далі, що було далі? Значить, далі були "Жнива", це Афіни Рахель Цангарі. Це грецька режисерка, вона там працювала із Лантімосом часто, і з Лінклейтером. Прикольний фільм. Я таке люблю. Це історичний період 18 століття приблизно, Шотландія. Там Калеб Лендрі Джонс, там класний акторський ансамбль. Вони дійсно вжились в ці умови, в цю роль. І таке безнадійне трішки кіно, але якісне, реально прикольне. І потім наостанок залишився, <laughs> я вирішив піти і на великому екрані подивитися фільм Джона Уотерса, тому що це не можна пропустити. "Лак для волосся", один з його найпопулярніших фільмів. <laughs> Це просто кайф. От, тому всім бажаю його також побачити. В принципі, всі фільми Джона Уотерса дивіться. От, не встиг сьогодні майже ні на що сходити. Хотів на свій улюблений фільм, можна сказати, "Роби як треба" Спайка Лі, але не встиг. Українську класику хотів подивитися, але не встиг. А зараз я йду на "Солодкі мрії". Це цікавий також проєкт. Зацікавив мене своїм описом, номінований, скоріш так, відправлений на Оскар від країни, цілої країни, тому <clears throat> від Нідерландів, тому будемо чекати щось цікавого. Все, пішов. Побачимось. Побачимось! Всім привіт! Це КІНФОРМІСТ знову. І останній сьогодні для мене це день фестивалю. Завтра буде останній день, але завтра в мене не вийде бути присутнім тут. Вчора я подивився ввечері "Солодкі мрії". От, це нідерландська робота 23-го року. І зараз я йду на найбільш очікуваний не тільки фільм цього фестивалю, фільм року "Бруталіст". 3,5 години справжнього кіно, якого вже не знімають. Це фільм Брейді Корбета. І я не знаю, я просто в передчутті неймовірному очікую і просто бажаю всім його подивитися. Тому що я вже впевнений, що це шедевр. <laughs> Розумієте? Потім розповім ще. Давайте, дивіться хороше кіно, і навіть погане також дивіться. От, на Венома також сьогодні піду, як бачите, от, по моєму луку. Тому дивіться і різне. Норм.
Всі брутальні люди, оці от. Всі брутали. Всі в залі. Ну що ж, бруталіста я подивився, і це Роз Й О Б. Як би сказали всі, один з найкращих фільмів за останні 10 років, що я бачив, ну, в плані того, які виходили за останні 10 років. Фільм за такі гроші знятий просто геніально. Брейді Корбет — це новий, я не знаю, Пол Томас Андерсон, новий хто завгодно, коротше. Це просто рівень неймовірний. Акторські роботи — це взагалі просто якийсь космос. Едріан Броуді — це космос. Просто Гай Пірс, Фелісіті Джонс — це просто космічно. От приблизно як в «Майстрі» Пола Томаса Андерсона, щось таке.
Ще три пункти, які мені було цікаво почути. Чому архітектор, чому бруталізм, чому післявоєнний період?
І відгукується це моє чорне почуття гумору так само. Я знав, я знав. Скажіть, будь ласка, я розумію, що багато чим ви надихались, ви синефіл, я розумію, але чим найбільше, один чи два фільми? Це перше моє запитання. І одразу ж, якщо ви можете відповісти, я потім задам друге, щоб була якась динаміка правильна. Якщо є якісь два фільми, там чи один, яким ви найбільше надихались.
Так, звичайно, однозначно.
Absolutely. I mean, we spoke mostly about
Ми переважно обговорювали фільми Альфреда Хічкока саме через його бачення, через, власне, також такі фільми, як, власне,
on this because of his vision of it all, because of Vertigo and North by Northwest. And also discussing films, a lot of the mid-century Technicolor directors. It was amazing that we discussed Rublev, Balance, discussed Fitzcarraldo,
а також через режисерів, які знімали у середині століття. Ми обговорювали фільм Тарковського «Андрій Рубльов», ми обговорювали Фіцкаральдо.
this tradition of hugely ambitious filmmaking naturally on our mind.
Ця традиція як надзвичайно амбітної кінематографічної роботи, звісно, спадала нам на думку.
But about what we actually discussed, that was this vision, because when cameras are, they're very massive now.
Але в плані того, що ми обговорювали, переважно це саме подібні фільми, тому що камери таким чином дуже значні, коли так знімаєш.
They're not as large as they were 75 years ago, but still, you can't put them on a Steadicam easily.
Зараз вони не такі великі, як були 75 років тому, але все одно їх не поставиш на стедікам так просто.
The magazine's horizontal as opposed to vertical.
І через те, що у нас тепер ми знімаємо горизонтально замість вертикалі, і, відповідно, стедікам може просто втратити баланс і завалитися.
So a film gap with and a film Steadicam off balance. So it was important for us at a lot of this vision movies to see what they did and didn't do with the cameras because of just physical
Тому для нас дуже важливо було розглядати саме подібні стрічки, щоб подивитись, що їм вдавалося, що ні, саме в операторській роботі, через часто просто обмеження фізичних параметрів.
if that makes If that makes sense.
Більш-менш було зрозуміло?
Так, дуже дякую. І тоді питання ще про акторів. Ваша поява, якщо я правильно вас побачив серед мігрантів на початку фільму, там були ви в кадрі?
Of course.
Я так просто, можливо, я щось не так побачив?
No, <chuckles>
То був не ви.
Ні, мене там не
no, I wasn't.
Все добре.
було. Ні.
То
You know
Це був не я.
я думав про це.
Я, власне,
I'm a silhouette. I am a silhouette in one scene because our stunt
я можу бути в одній сцені через те, що у нас є команда каскадерів, які більше нікому не дозволяли залазити на рештування
wouldn't let anyone on top of the scaffold on the highest point. So I had dress me, but you really never see me.
на найвищу точку. Тому, власне, костюмер мене вдягнув, і я там був.
I'm just high
Але ви так здалеку мене не розгледіте, я там просто в капелюсі, і мене не видно, я на горі рештувань.
top of the
Окей, ну ви могли мене недооцінити, але останнє питання про акторів. Ви, я вважаю, могли б також зіграти роль Джо Елвіна. Мені здається, що вам вона підходить. От, але все ж таки, які були ще актори на головній ролі? Тому що знімали, я так розумію, ви доволі довго. Були якісь інші, якийсь склад, який ви хотіли побачити. Які ще були варіанти на акторів на головній ролі? Дякую.
Thank you.
I mean, I never ever perform in anything that I've ever directed, just because for me, important to have
Я ніколи не граю у фільмах, в яких я сам режисер, тому що для мене особливо важливо бути дуже об'єктивним, насправді.
be a lot of, and I think that the second
І та мить, коли ти сам опиняєшся перед камерою, будь-яка людина буде природньо
you're in front of the camera, be, you organic. So I want to be in a position where I'm choosing based on,
виявляти своє марнославство. Тому я обираю дублі відповідно до, наприклад, своєї результативності, свого внеску.
my performance or my specific contribution. I needed to be able to look at the thing holistically.
Тому я хотів розглядати все більш цілісно, холістично.
So that's part of the question.
Це перша частина.
In regards to the other part of the question, the film, we worked on the film for 7 years.
Щодо інших акторів, іншої частини вашого запитання, через те, що ми працювали над цим фільмом 7 років, було дуже багато різних варіантів на каст, і все це з'являлося через те, що хтось не міг бути доступний, ми втратили кілька людей через ковід, або графіки не збігалися.
We had many different iterations of cast together because of availability. And I lost of COVID, scheduling, like I originally was movie in Poland, but because Poland shares a border with Ukraine, it was very, very difficult to get
Взагалі я спершу знімав стрічку у Польщі, але через те, що у Польщі є спільний кордон з Україною, було дуже важко власне, забезпечити грошовий потік, а також податкові пільги у Польщі.
any related to cash flow, tax Poland, and
Тож
it was a movie that was just truly bogged down by the events that defined the last 5 or 6 years between the shutdowns and then the war in Ukraine.
це стрічка, яка насправді, яку постійно тягнули вниз події, які визначали останні 5-6 років між локдаунами та війною в Україні.
And so, cast This is very, very, very
Тому Щодо касту, він величезний, і тому насправді дуже важко узгодити всі зобов'язання та розклади для того, щоб всіх зібрати докупи в одному приміщенні.
to get everybody in 9 actors, get everybody
9 головних акторів вже достатньо складно двох зібрати разом, щоб в них був час.
So, it's many, many things that can
Тому дуже багато чинників долучалися до багатьох варіантів касту, набору акторів.
but of course, now
Звісно, коли вже тепер стрічку завершено, я не можу уявити, щоб хто-небудь інший був на їхньому місці.